Вівторок, тринадцяте червня, в ефірі «Новини міста». Про головні події станом на шістнадцяту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! У Хмельницькій міській дитячій лікарні почали проводити операції маленьким пацієнтам із вродженими вадами серця. Працюють мультидисциплінарною командою у складі місцевих та столичних кардіологів та кардіохірургів. Раніше у медичному закладі могли лише діагностувати захворювання та направляли пацієнтів на хірургічне втручання до Києва. Наразі ж у Хмельницькому вже прооперували п'ятьох дітей із відкритими артеріальними протоками. Проводять операції безкоштовно.
Це досить серйозні втручання не, е, у дітей. У нас не, немає кардіохірурга дитячого в Хмельницькому як такого. Ну, відповідно, немає досвіду, е, не було устаткування відповідного. Зараз це все ми потроху закупляємо, докупляємо і плануємо розширювати спектр. Це такі е, більш простіші кардіохірургічні втручання. Ну, плануємо розширювати цей спектр потроху, е, закупляючи обладнання і інструментарій відповідний, і паралельно навчаючися у професіоналів і проходити спеціалізацію.
Дітей з артеріальними протоками є чимало. Ми вже сьогодні плануємо наступні оперативні втручання. Як правило, артеріальна протока – це вже вроджена патологія. Як правило, вона там не повинна бути. Тобто все, що буває відкритим та у вигляді артеріальної протоки, має бути закрите хірургічним шляхом.
Новий кабінет безбар'єрного доступу для маломобільних жінок відкрили сьогодні у Хмельницькому. На першому поверсі міського перинатального центру відремонтували приміщення, а нове обладнання, експрес-тести і матеріали для огляду надав благодійний фонд «Здоров'я жінки і планування сім'ї». За фінансової підтримки Є С це вже третій гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу, який запрацював в області.
Основні донори – це фонд здоров'я жінки і планування сім'ї, фінансувало Міністерство закордонних справ Данії, фонд народонаселення, а за комунікаційний компонент в плані інформування населення про те, що такі центри працюють, це Український жіночий фонд. Цільова аудиторія – це жінки з інклюзією, жінки з інвалідністю, з надмірною вагою, жінки шістдесят плюс. Цей кабінет відкритий і для жінок, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, і, зокрема, від С Н П К, це сексуальне насильство в умовах війни.
На постійній основі тут працює медична сестра і лікар. Так, все зроблено, щоб було зручно лікарю і пацієнту. Дивіться.
Одноразовий набор. Закінчуємо зараз ще тут вбиральню. І, в принципі, оця частина, вона закінчиться. Далі ми переходимо на відділення. В відділеннях палати мають бути так само з тими заїздами, з пластиковими дверями. Двері мають бути більше дев'яноста сантиметрів, ліфт має роздвігатися більше, ніж на дев'яносто сантиметрів. Тобто ці всі нюанси, вони раніше не прораховувалися.
Четверта сесія молодіжної ради Хмельницького відбулася напередодні. Новообрані депутати склали присягу та отримали мандати. Також під час засідання визначили пріоритети молодіжної політики міста. Пропозиції планують направити до органів місцевого самоврядування.
Четверта сесія молодіжної ради. Відповідно, тридцять першого травня ми провели позачергові установчі збори молодіжної ради Хмельницького, ухвалили положення, провели донабір до молодіжної ради. Запрошені усі депутати молодіжної ради Хмельницького, а також представники з управління молоді та спорту. Ну, в такому складі працюємо. Будемо напрацьовувати, власне, пропозиції щодо розвитку молодіжної політики Хмельницької міської територіальної громади і, власне, ці пропозиції будуть направлені на управління молоді та спорту та Хмельницькій міській раді.
Одне з важливих питань – це, несумнівно, є спорт. Нам потрібно розвивати спортивну молодь, таланти молоді. Постійно нам потрібно робити тренінги нові для людей, щоб молодь могла тренуватися, розвивати свої навички, щоб в майбутньому влаштуватися, можливо, на роботу, стажування в якихось компаніях або в міській раді, наприклад, ті самі. Також ми обговорювали це на сесії. Ми збираємося зараз створити телеграм-бота і популяризувати його на все місто, аби молодь могла ділитися своїми пропозиціями та ідеями для того, щоб ми могли їх втілити в реальність та представити їх перед владою.
Вихованці спортивно-оздоровчого табору «Олімп», що діє при ДЮСШ номер один, завітали до одного з місцевих кінно-спортивних клубів. Діти відвідали стайню, де гід розповіла про породи коней, їхні звички та риси характеру. Після цього гості клубу їздили верхи. Під час оздоровлення в таборі «Олімп» з кінним спортом познайомиться кожен його учасник.
Спочатку було трошки страшно, але потім це дуже прикольно. Що дуже весело, адреналін піднявся.
Зараз наразі в нас перший загін дітей, це двадцять сім дітей. Наразі дев'яносто спортсменів перебувають у СОТ «Олімп». Вони минулих років у нас були екскурсії якби по місту, це були кінотеатри, це були лялькові театри. Цього року я вирішила зробити якийсь виїзд, щоб дітям було цікавіше. Я вважаю, що дуже хороший би результат дало для дітей, адже вони познайомилися з тваринами, відволіклися від тої метушні, яка зараз відбувається.
Я впевнена, що кожен, хтось один з них, двоє точно прийдуть, будуть займатися і в майбутньому будуть якимись класними вершниками. Взагалі Дітям легше це дається, ніж дорослим. Тобто, по-перше, в них немає страху. Дуже рідко, коли в дітей є страх. От що ти кажеш, те вони виконують. Вони сідають і просто їдуть, вони готові, щоб ви їх відпускали, вони будуть робити все. Дуже приємні дітки, такі вони видно, що всім цікаво. Розповіла їм про наших коней. Хто кожен кінь має свою якусь цікаву історію. Я дуже хочу передати цю історію кожній дитині, щоб вона з гарними емоціями, з приємними враженнями повернулася до себе додому і могла поділитися з близькими, з друзями.
Дитячий бібліотечний табір організували у Хмельницькому. Працює він у філії номер дванадцять централізованої бібліотечної системи. У книгозбірні поєднують розвиваючі ігри з рухливими, до прикладу, крім читання, влаштовують майстер-класи та прогулянки на вулиці. Відвідувачі табору – це учні початкової школи віком від семи до десяти років. Одна зміна триває тиждень, заняття відбуваються з десятої до чотирнадцятої.
Щоденно це стабільно. Ми починаємо з руханки, звичайно. А далі у нас кожен день відрізняється. Тобто це читання, це майстер-класи, це різноманітні ігри, як на дворі, так і у нас тут, це естафети, рукоділля, уроки. Обов'язково щось таке, що буде розвивати якісь нові навички або поглиблювати ті, що вже в діток є. Читаємо або по черзі, або ми зачитуємо якісь уривки, щось відгадуємо, це обов'язково якісь вікторини. От, до прикладу, сьогодні у нас українські народні казки. Ми спочатку ознайомилися з презентацією, підготували для них уривки, вони пригадали казки, які пам'ятають ще з маличку, і також дізналися деякі нові.
Подобається тут веселитися, грати якісь настольні ігри та малювати і спілкуватися з друзями. Я в основному люблю читати казки. У мене є улюблена. Це курочка Ряба і рібка. Це самі мої найулюбленіші.
Ветеранський волейбол зібрав майже сімдесят команд. За підсумками двох ігрових тижнів визначили переможців та призерів літніх всеукраїнських ігор ветеранів спорту пам'яті Михайла Баки та Кубка України. Приймав учасників Хмельницький. Через велику кількість команд їх розділили на дві зміни. У першій перемога була за представниками Хмельницького. Чи вдалося тріумфувати й у другій, розповість Тетяна Самсонюк.
На майданчику парку імені Івана Франка чоловічі команди з Одеси та Полтави виступають у віковій категорії шістдесят плюс. І поки гравці визначають переможця у матчі, поруч олімпійський чемпіон Володимир Іванов вручає нагороди трійці в номінації п'ятдесят років плюс. Тут тріумфувала команда з Вінниці, до речі, за неї виступав заслужений тренер України, хмельничанин Юрій Плотницький, бронзові ж призери – гравці з Харкова.
Незважаючи на те, що ворог хоче дуже сильно знищити наш, наше місто, ми зібрались, приїхали, ми маємо можливість тренуватися благодаря нашим хлопцям, котрі нас захищають.
Два старти зібрали майже сімдесят команд. Змагалися вони у два заїзди. В другому нашу область представляли сім команд. І дві з них – сорок плюс чоловіки і тридцять п'ять плюс жінки – змагалися за золоті нагороди.
Першу частину чемпіонату ми провели під егідою сорок п'ять плюс. Старт виявився успішним, ми перемогли в цій номінації. Зараз в баталії віковій категорії сорок плюс, звісно, нам складніше, ми молодшими не стаємо. Але боротьба є боротьба, і поганий той солдат, який не бажає стати генералом.
Літні всеукраїнські ігри ветеранів фізичної культури і спорту, присвячені пам'яті Михайла Баки, відбуваються через рік. У дві тисячі двадцять першому волейболістів приймало Коблеве, володарів та призерів Кубка України у дві тисячі двадцять другому визначали ж у Хмельницькому. дві тисячі двадцять третій об'єднав два змагання в нашому обласному центрі.
Збірна Хмельницького почали свій турнір в дев'яносто дев'ятому році ще, тисяча дев'ятсот дев'яносто в місті Гурзуфі. Ми вперше поїхали туди на чемпіонат і виграли чемпіонат. І вже на протязі двадцяти чотирьох років наша команда в кожній номінації приймає участь.
За словами учасників ветеранських ігор, приїхали передусім не для того, щоб визначити переможців, а зустрітися із друзями.
Місто Хмельницький на цих два тижні стало такою меккою волейбольною ветеранського руху. Практично з кожного куточка країни, навіть з тих територій, які, на яких сьогодні ведуться бойові дії, є представники команд. Орієнтовно десь близько сімдесяти команд різних вікових категорій, від тридцяти п'яти років до вісімдесяти.
Змагалися волейболісти у шістнадцяти вікових категоріях. За підсумками ігор за нашими представниками на старті п'ять нагород.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!